Так, усім привіт з Полтавщини. Значить, обмолотили ми свою сою, ось уже пустенькі площі, там он вже її подискували. Учора, слава Богу, закінчили. І тепер же ж це ж не все, в нас ще залишилася кукурудзка. І як бачите, так нинішня погода дозволяє нам її змолотити. В принципі, там дощів не передає. Це якщо так думати з сторони плюсів. А з мінусів це те, що неможливо пшеницю посіяти, бо або в сухий ґрунт її сіять, або хто знає, або ждать доща. Ну, ще поки сроки не печуть, так що будемо щось думати. Коротше, кукуруза. Десь план дій такий. Зараз треба обдивитися, поїхати на неї взагалі, бо ми в цей період таке не дивилися на неї, там днів, може, та тиждень назад, мабуть, я на неї останній раз що дивився. І то там волога була 25-та. Тобто тоді вона була сирувата, а зараз оце їду, хочу подивитися, поміряти вологу. Поки що комбайна перекидаємо там решета, жатку, потихеньку строїмо і плануємо вилітати, якщо ж волога нормальна. Зараз поїду, у нас виходить ДКС 3511, ДК 315 і є ще 4141 і 3939. По 3511 я думаю, що вона вже давно готова, а оце 4141 і 3939 ще в них ФАО трошки відрізняється, то не знаю. Зараз поїду подивлюся, як воно та що воно. Бо люди, в принципі, молотять, ну, кукурудза кукурудзі різниця. Вона, ну, по-різному. У когось ось чоловік молотить, то каже 11 волога, це в нього. Я навіть не знаю, який в нього там сорт, просто в загальному. Кукуруза. Так що треба моніторити. Їду, вологомір узяв. Зараз приїдемо, подивимося, що там воно, що воно покаже. До речі, так. У Лубенському районі вже там нашу кукурудзу, точніше 3511 вже молотять. Але вони там її сіяли раніше від нас тижня на півтора-два, десь отак. Так що хто знає, як у нас. Так, поки оце їду, поки не забувся, трошки підсумків по жнивах, які в нас пройшли соя. Порахував я десь із усім оцим, з цими неврожаями, і з врожаями. Получилося в нас 2 тони десь це в середньому дала соя, це в загальному. І з поганим, і з хорошим. Дуже добре в нас у цьому році витяг нам Хардін. Наш Хардін показав, ну, містами непогані результати. І дуже-дуже нам пощастило так, щоб. І, до речі, нова сойка, яку ми взяли на розвід, це НК-08 та С309, на яку я грішив, що вона така по вегетації йшла якось не дуже, але все-таки по суті в результаті непогано вона ще й дала. Ух ти ж, які ямки. Так, ось перший клапоть нашої кукурузи. Та що, по качану бачу, що не вийде празднувати обжинки сої. <laughs> Щось похоже, що все нормально. Так, тут от краю я не буду щось там міряти. А пройдемо. Так, що тут якась тут галявина, непонятно. Ну то буває нічого. Так, пішли, подивимося, що воно. Значить, ось. Ось такий качанчик. Ну, різні є качанчики. Є менші, є більші. Ось видно, є таке. Бачу, є тут присутній, да, поїжене метеликом, ламані є. Є й такі нюанси. Так, ну така якась кукурудза. Не знаю, не буду загадувати, що вона нам дасть. Ну, щось дасть. Зараз будемо міряти вологу, що воно. Так, наче такі два качанчика виламав. Ну, я не сказав би, що вони. Є, це менший і ось більший. В принципі, доволі такі непогані зараз. З двох качанів мірнем. Що боже знати. Ну, я чую щось так, така вона. Понизу сирувата. Да, все міряю на зуб. Ну, на зуб. І десь 20, а може 18. Отак. Може, я й помиляюсь. Всегда міряю з нижнього для початку. А потім, може, і з верхнього попробуємо.
Так, кукуруза. 21. 21. Конечно, трошки сирувато, як тут. Так, зараз з другого качана взяв. Чуть меншого. 17,4. Да, я б сказав би, трошки ще сирувато. Так. Коротше, з цим полем все ясно. Тепер печем на інше поле. Подивимося, що там робиться. Так. Зараз знаходжуся я на другому полі. Так. І в мене тут все воно записано, занотовано. Це в нас виходить цю сторону 41-41, у цю сторону 39-39. Значить, беремо 41-41. Такий ось качан. Ось отакий. Деякі висять, деякі не висять. Так воно виглядає. Так. Любонько качанчики. В один карман. Зараз треба наламати, а потім лізти вже далі. І цієї. Це та кукурудза, яку я спалив, припалив точніше. Так, а в цю сторону ось 39-39. Якийсь такий слабенький качанчик, звісно. Ну, ладно, не будемо гадати. Беремо такий плюс-мінус. Вони однакові. Так, беремо. Так, ну і оце у нас ДК-315. Це щось таке. Так, качанчик вона вже опустила. Тут сіялася фракція маленька, невеличка. Ну, чисто у цілях Для того, щоб менше їй потрібно було вологи для проростання. Це так чисто цей. Бо пізні сроки сіялося, то. Так, ну. Отак воно виглядає. Не дуже великі, звісно, качанчики. Такі собі. Ну, але ж це не показник також. Дуже, звісно, багато поваленого таке, ось непонятно. Чи це тропи кабанів, чи що це таке? <laughs> Не знаю. Або метелик таке, ну повалене он є. Значить, ну, думаю, це буде сухіше. Набагато. Так, тепер візьмемо цей ось качанчик і будемо пробувати. Значить, перший екземпляр. 39-39. Ось отака. 14,2. Уже гуд. Так. Другий екземпляр. 39. А, 41-41. О. Ну, ця трохи должна бути сиріша, бо бачу таке щось. Ставки. Думаю, 16, 17. Хо! 20. Такое. Третій екземпляр. ДК 315. Ну, ця, думаю, сухюща буде. Бо ця взагалі. Воно і качанчик маленький, і така вона. І там участок такий не дуже. Та ця, мабуть, вже й пересушена. Тут, мабуть, 11 точно волога. 12,2. Ну, та, в принципі, пойдет. Так, значить, оце отакі результати. В принципі, так, як подумати, можна там кусочки вже й вигризати. Але ніхто нас в шию не гоне, погода дозволяє, то можна якісь там пару деньків і повременить. І щоб вже потім вже заганяти машини, щоб машини вже стояли і вже ти знаєш, що ти їх загрузиш, а не і не знімуть з тебе на елеваторі якийсь там відсоток.
Бо у нас все в наших руках, можна трошки підождати цю, погода дозволяє, суть в тому, що. І потім здавати її в базі. І все. Але ж тільки хто знає, оце, чи як пересушена, чи не буде воно її трохи бить. Ну та будемо якось весе. Чи барабан уменшати обороти, чи щось. Щось будемо викручувати по настройках. Ну, зате буде плюс у кармані, як кажуть. Так що таке. Налаштовуємо техніку і далі включимося. Думаю, вже як будемо виїжджати молотити. Так що такі в нас результати. Все. Це я тут таке маленьке відео зробив, чисто для цього, що там обзор полів невеличкий, а там уже як буде молотити, то я вже там у новому відео включуся. Все, дякую, хто дивився. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.